Всім привіт, підписники! Я сьогодні хочу, щоб ви мені допомогли. Я буду продавати отакий скін. Можете, будь ласка, купити? Я його продам за дві голди. Я його продам за дві голди, будь ласка, купіть. Я вас прошу. Вот мій вистав. Купіть, бо я, моя ціль заробити на, отак, на отакий ножик, дивіться. Вот на отакий, диві- дивіться. Бо я, я передумала на там ті, я вже хочу отакий. Він дуже прикольний. Будь ласка, купіть мої скини, я вас прошу. Я зараз ще одні скини продам за, е, за дві голди. Будь ласка, купіть мої всі закупи. Я вас прошу, купіть мої закупи. Або по одній голді продам. Ой. По, по одній голді продам ті от штуки. І, будь ласка, купляйте мої скини, я вас прошу. Бо я хочу, щоб ви купили, і я заробив на ножик, може, комусь ще теж буду допомагати. Купляйте. Просто купляйте, будь ласка. Але ми сьогодні в цій серії ми будемо грати. Ну, м, я вам зараз покажу свій профіль, почекайте. У мене такий профіль. Все, давайте граємо. Скоро буде обнова. Давайте починаємо. Я думаю, що ви точно купите скини, а я комусь з вас буду теж допомагати. Добре, зараз дивіться. Де? А, то і так було розминка. Все, давайте починаємо. Просто наблюдайте, я буду мовчати.
Ви думаєте, напевно, коли я про Brawl Stars буду знімати, може, завтра. Я говорю точно, будемо там і грати за моїх ігроків. Я ж там був задонатив, купив один дуже імбовий скін. Не знаю, чи знімати, чи про стендоф, напишіть в коментарях. Давайте. Тащим. Так, що за маленький пупсик? Падно, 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 падно. Ага. Капець. Убили. Нормально. Падно, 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 падно. Та ну, йок. Ви тві- Ну. Добре, все, я мовчу. Ви просто дивіться на відео. Підписуйтесь, ставте лайки.
Ви думаєте, що я що то не я радіоактивний пельмень? То я взагалі-то. Я можу завтра зняти таке відео з камерою. Побачите мене. Імпланти, це моя фраза. Імпланти, де ти? Шкибіді мопс. Скибіді мопс. Та ну! А, вони вже нас на базі? Сюди. Давайте парилих. Та боже, читер. Six, seven. Six, seven. Ой, вибачте. Шкибіді момо мопс. Шкибіді момо мопс. Добре, Соні ми вже закінчуємо. Я хочу, щоб ви підписались, купили мені скини. Я вам буду ще допомагати купляти скини. Окей, всім пока, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.